Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про найголовніше, а саме про те, як живуть О Т Г в Одеській області в умовах війни. І я сьогодні з задоволенням вітаю в нашому ефірі Денис Ткаченко, голова Великодальницької О Т Г. Пане Денисе, добрий вам день.
Доброго дня.
Нещодавно говорили з вами про взагалі про проблеми аграріїв. Цього року, як в нас пройшла посівна, збір врожаю тощо. І ось, знаєте, хотілося трошки ще е, зачепити цю тему, поговорити саме про страхування зерна. Можливо, це також є в вашій О Т Г, тому що ми пам'ятаємо і минулого року, і цього року також підіймали з вами проблему зберігання саме продовольства, адже зараз е, через те, що, на жаль, окупанти заблокували в нас роботу зернового коридору, все ж таки виникають проблеми саме зі зберіганням.
Ну, страхування зерна – це приватний інтерес між фірмою, яка вирощує це зерно, і страховою компанією. Представники О Т Г тут не приймають участь. Це нам є бажання, це добровільне страхування. Бізнес бажає, він себе перестраховує. Ми, якщо потрібно, то надаємо інші послуги. Зокрема, і ЦНАП у нас працює і по реєстрації там, договорів оренди, і будь-які інші послуги, що стосуються реєстраційних дій або надання дозволів на, там, на торговий павільйон, можливо, там, хоч, хочуть додаткову малу архітектурну форму відкрити, там овочевий риночок запустити.
Угу.
Це до нас. А страхування – це все ж таки приватна компанія з приватною.
Угу. Пам'ятаєте, минулого року ми з вами говорили, що, в принципі, зберігання зерна – це дуже дорого, і ви навіть говорили про такі схеми, коли є такі рукави для зберігання, тому що будувати нові ангари, особливо в умовах війни, це все ж таки і дорого, і десь не дуже популярна ситуація, тому що ми розуміємо, що ворог будь-якої миті може нанести удар. Як змінилася ситуація цього року в вашому, у вашій О Т Г?
Ну, як і в цілому по країні, звісно, є дефіцит місць зберігання зерна, тому що в цілому потенціал аграрного комплексу в Україні високий, незважаючи на те, що дуже багато територій окуповано, заміновано і непридатних до здійснення агротехнічного виробництва. Але все ж таки залишається експортний потенціал, але в зв'язку з блокадою портів Російською Федерацією агресії проти нашої держави, звісно, транспортна логістика і експорт трохи заблоковані. Збільшується плече відгрузки, якщо раніше можна було раз поруч порт, порт відвантажив і отримав кошти, то зараз поки довезеш до Рені, або зараз і Рені зараз під обстрілами, під ризиками, частину вже зберігальних ємкостей, вони вже теж пошкоджені.
Угу. Угу.
Далі треба дивитися вже інші напрямки, на Молдову, на Західну Україну, через, через ті ключові переправи потрібно туди на Балтійські виходити порти, щоб можна було розвивати. Але це плече все ж таки довести, воно буде впливати на собівартість.
Угу.
Взагалі, якщо говорити про життя О Т Г в умовах війни, до чого довелося вам переналаштуватись, до чого довелося звикнути? Знаєте, тому що все ж таки, коли ти там живеш велике місто, ти бачиш ці зміни ось прямо тут і зараз. А ось саме О Т Г, чи важче стало, чи навпаки?
Звісно, стало набагато важче. Тому, коли йшли на вибори, коли формувалися громади, були певні плани, розрахунки, обіцянки. Да? І тому що ми розуміли прогнозовані показники і бюджету, і свої спроможності, і взаємодії з центральними органами влади, які теж обіцяли певну підтримку. Але війна внесла свої корективи, зараз все йде на підтримку хлопців на передовій, на фронт, нашим Збройним силам України. Це пріоритет номер один. Номер два – це, звісно, підтримка внутрішньопереміщених осіб, забезпечення їх гідних умов роботи, проживання, будь-яких інших там потреб людських. Да? Ну і, звісно, забезпечення безпеки в громаді, це укриття, де або населення, або освітній процес буде відбуватися. Це все потребує додаткових витрат, які не планувалися. Це ті, той ресурс, який приходиться знімати з соціально-економічного розвитку, да? Так як сказав президент, бруківка почекає.
Ось, якраз хотіла запитати, чи є у вас тендери на бруківку, чи, можливо, ось ви сказали трошки про укриття, про те, що барабани необхідно туди закупити за якісь неймовірні кошти.
Звісно, ми бруківку не робимо, але є такі моменти, коли центральна дорога, якщо їй треба зробити ямковий ремонт, там їздить і шкільний автобус повинен їхати, і громадський транспорт, а через нашу громаду проходить дві міжнародних траси, це Одеса-Рені, яка дуже жвава, ви знаєте, і це Одеса-Кишинів міжнародна траса, а також через нашу громаду проходить декілька регіональних доріг, це і Чорноморськ, так як у нас затока перекритий міст, Чорноморськ, Овідіопольський район теж їде через німецьку балку, через Петродолинський, це теж дуже велике навантаження, дуже розбиті дороги були, і ми в співпраці, в співфінансуванні там, зі службою місцевих доріг долучалися до відновлення цих ямковий, да, не капітальний, тому що капітальний сьогодні дуже складно, це не є пріоритетом великим.
Угу.
Звісно, якщо там вже не проїзні будуть дороги, то, звісно, потрібно десь буде долучатися, тому що запустити освітній процес добре, але якщо не зможе доїхати шкільний автобус, ну, не буде раціональному теж. Тому ми повинні і підтримати в певному стані самі там необхідні пріоритетні дороги.
Угу.
Ну,
Ну, тільки на дороги барабанів точно немає, чи чогось іншого?
немає. Ми і, ми і укриття стараємося долучати і підприємців. Я ж кажу, наші підприємці, ті, в кого є підвальні приміщення, які відповідають, вони теж долучаються.
Угу.
Зокрема, у нас декілька підприємців пішли і навіть дооблаштовують своїми силами, щоб, тому що розуміють свою соціальну відповідальність. Вони тут зробили бізнес, вони тут заробляють, вони хочуть, щоб їхні діти працівників, їх, які до них ходять, щоб вони мали змогу вийти на роботу і залишити дітей в садочку або відправити в школу. Тому тут е, взаємоповага є бізнесу до, до місцевого самоврядування, до населення і навпаки. Ми зі свого боку допомагаємо, там, да, не тиснемо податковими якимось там коефіцієнтами.
Угу.
Вони співпрацюють, допомагають.
Ну, податковий коефіцієнт – це, звичайно, добре, що не тиснути на підприємців, але ж наповнення бюджету в більшій мірі йде якраз від податків, які мають платити ці підприємці, і це основний, так?
Держава зрозуміє, якщо це місто, там можна і максимально поставити, да, податковий коефіцієнт. А якщо це село і там бізнес не, не такий прибутковий, то, звісно, там можна десь посерединки знайти податкове навантаження.
Угу.
Тому ми в цьому рамках не завишаємо всі по максимально коефіцієнти, щоб дійсно було складно бізнесу, тому що вже не, той, не ті об'єми, вже не, не той потенціал, да, по певним видам напрямку бізнесу. Тому треба не перестаратися тут, зарегулювати все податками, а потім бізнес каже, ну все, я збанкрутів, закриваюся, тоді зовсім нічого не отримаєш.
Угу. А проблема з наповненням бюджету все ж таки вона існує. Я так розумію, цього року, як і минулого, перевиконання можна було не очікувати, так?
Скажу так, з підтримкою наших військових, П Д Ф О від них, враховуючи там роботу і залученням нових підприємців, да, вдалося виконати бюджет. І в минулому році, і зараз йде невелике перевиконання. Але питання в другому. Дуже багато об'єктів цивільних споруд, які треба відновлювати, да, ті ж найпростіші укриття, допомагати з військовим. Ці все перевиконання входить туди. І сказати, що ми перевиконали, тепер зараз побудуємо новий дитячий майданчик, там, пофарбуємо там школу, ще поки що відкладається, тому що, кажу, пріоритетом все ж таки є це В П О, Збройні Сили України і цивільний захист.
Угу. А В П О, чи багато внутрішньопереміщених осіб зараз на території Великодальницької О Т Г взагалі?
Де окуповується територія, деякі повертаються, да? То було у нас десь біля п'ятисот внутрішньопереміщених, ті, хто офіційно зареєструвався, є, які не реєструються, приїжджають, тому що теж дуже люди розуміють, що вони можуть і своїми силами справитися, є або родичі, або інші знайомі, які можуть їх підтримати.
Угу.
Тому вони завжди реєструються на виплати, там, на якісь допомоги, на гуманітарну допомогу. А так, загалом, в принципі,
Робота. Чи вистачає всім? Я зараз кажу не тільки про внутрішньо переміщених осіб, а й взагалі про жителів О Т Г, тому що, ну, в Одесі, особливо минулого року, були дуже серйозні проблеми з тим, що е, просто були дефіцити робочих місць.
я скажу так, треба дивитися по кваліфікації. Якщо робота проста, в полі, посапати, зібрати, якісь інші, це проста, тяжка, але проста робота, вона не потребує вищої освіти.
Угу.
Але є людина з вищої освіти, яка вкладала на свій час, своє, свого часу навчалася, стажувалася, да, витрачала кошти на навчання. Ну, звісно, якщо вона з двома вищими освітами, вона не піде збирати огірки. Не піде на ті кошти збирати огірки, вона хотіла би все-таки достойну оплату. Да?
головного спеціаліста, там, головного бухгалтера, юриста. А дійсно, що стільки юристів-бухгалтерів не набереш сьогодні, там, хоча кваліфікованих спеціалістів вузького направлення теж дефіцит.
Угу.
Е, якщо ти був бухгалтером, наприклад, в органах місцевого самоврядування, не завжди ти зможеш одразу в бізнесі прийти і показувати високий клас. Треба теж те, що перевчитися. І навпаки. Тому все залежить від кваліфікації, від роботи. Простої роботи, там садовники, прибиральники, сільське господарство, швея.
Якраз на що і не хочуть йти здебільшого.
Вистачає, <laughs> да, вистачає, але не всі йдуть. Хтось просто не хоче, бо не хоче працювати, а хтось просто цінує своє знання і дійсно хоче відшукати. Не завжди можна на місці проживання знайти ту свою роботу, треба або в місті, або в сусідній громаді десь шукати.
Угу. Пане Денисе, крім ось наповнення бюджету, про що ми так присвятили з вами дуже великий, велику кількість ефіру, які ще проблеми є з О Т Г, які почалися саме в умовах воєнного стану? Крім укриттів і про те, що ми з вами ще поговорили. Можливо, я не знаю, дійсно, проблеми з дорогами є, які не можете там відремонтувати тощо.
Викликів дуже багато, да, їх можна перечисляти, щось пов'язано з військовою агресією. От в сусідніх громадах додаткові виклики – це було руйнування соціальної інфраструктури, да, там шкіл, будинків культури, спортивних майданчиків. У нас трошки інша специфіка, будівлі цивільних людей, слава Богу, не зачіплені, але є деякі е, приватні компанії, які постраждали, енергетичні компанії. Ми теж долучалися до відновлення їх, тому що це енергетична інфраструктура, це теж проблема. Минулий рік був дуже тяжкий, треба було докладати багато сил, ресурсів на генератори, да, е, пункти обігріву.
Угу.
І зараз ми входимо теж в нову, нову зиму, е, осінньо-зимовий період. Як він буде, чи буде ворог бити по, по інфраструктурі енергетичній. Якщо буде, то ми повинні бути готовими, повинні бути запаси. Це все потребує роботи, це специфіка, це додаткова проблематика, яка виникає.
Угу.
Да? Якщо раніше у нас була проблема підготуватися, заключити договори з обслуговуючою компанією, щоб там замело, почистили дороги. Якщо там ураган, то це з енергетиками проконтролювати, щоб вони вчасно відновили енергопостачання, то зараз тут додається ризики обстрілів і ризики руйнувань.
Угу. А як готуєтеся до осінньо-зимового періоду, тому що це і опалення, це і вода. Коли, знаєте, минулого року відбувалися дуже серйозні блекаути, люди трохи з поступками ставилися і до місцевих органів влади про те, що ну не встигли підготуватися, там, ну не встигли закупити генератори для критичної інфраструктури тощо. Ну цього року, мені здається, що вибачати не будуть, тому що всі бачили, що може вже відбуватися, ми вже через все це пройшли, і ось хочеться почути, який зараз, чи є у вас план дій на випадок знов якихось блекаутів.
Ну, звісно, робота ведеться, максимально докладається зусилля.
Тут повинно бути ще таке врахування, що, наприклад, у нас дев'яносто відсотків це приватні оселі. І тут люди повинні самі подумати про, про забезпечення себе енергетичною безпекою. Звісно, якщо вже буде повний блекаут, ми, у нас є пункти незламності, пункти обігріву, які будуть розгортатися, де люди зможуть погрітися, де зможуть отримати там зв'язок, якщо буде потрібно для комунікації з рідними і близькими. А в цілому тут повинна бути спільна відповідальність і населення, і керівництва, і громади, да? Тому що ми забезпечуємо лише соціальну інфраструктуру, там школа, садочок, лікарня, а населення повинно теж дбати і думати про запаси, генератори вдома, якщо це приватні будинки.
Угу.
Там, де О С Б Б, вони теж повинні продумати, тому що у нас є приклади, коли п'ятиповерхівка, у них є підвальні приміщення, але вони свого часу їх понас... ті приміщення зробили перегородочки, поробили каморки, і тепер кажуть, ми не хочемо свої каморки трогати, вони не відповідають найпростішим укриттям, валяти ми перестіночки не хочемо, хай ми наші закрутки зберігаються, а ви думайте, рийте котловани і думайте, як нам забезпечити укриття.
Угу.
Ну це теж нелогічно, тому що сьогодні, якщо з нуля побудувати е, укриття, попередні експертизи показують від тридцяти до п'ятдесяти, є і вісімдесят мільйонів з нуля побудувати. Це великі кошти навіть в рамках держави, і держава одразу не, не, не зможе допомогти, да, це все збудувати, тому що це великий пласт роботи. Тому населення повинно відповідально підходити, не чекати, що за них зроблять. У них там будуть каморочки, а ви думаєте, де забезпечити для населення укриття.
Угу.
Ну, ну це ж теж не...
А недостатньо укриттів, так, зараз у О Т Г, тому що, ну, все ж таки, пане Денисе, пройшло півтора року. І про те говорили, що, в принципі, ми бачили, як в Херсоні, в Миколаєві встановлювали стаціонарні укриття, такі бетонні. А у вас яка ситуація?
Ну, знаєте, говорить півтора року, да? А згадайте перші півроку, яке завдання було? Утримати висадку десанта, утримати безпеку, патрулювання, е, хоча б ті підвальні приміщення, які є, забезпечити їх е, від цього, від захаращення. Да?
Угу.
А те, що в нас стояло перший, перший рік війни, стояло казначейські всі е, рахунки і тільки видатки на захищені статті, на зарплати, а те, що для бізнесу зависли платежі з минулих років, з ними не розрахувалися, і вони не ризикували йти будувати ці укриття, тому що це теж оборотні кошти, з ними ще за попередні об'єкти не розрахувалися, а тут треба десь матеріали купляти, ремонтувати. Тому казати півтора роки, ну це неправильно. Да? От цей рік запустився, да? Десь минули, минула осінь, е, поетапно все робиться, неможливо, тому що ресурс колосальний. Після Другої світової війни там Скільки накопилося проблем, да? Війна побула, трошки при радянській владі там думали за ці укриття, потім останні тридцять-сорок років знову забулося. Ніхто не вірив в цю війну. Звісно, от у нас на території приватний був лікароводочний завод. На ньому було П Р У, протирадіаційне укриття.
Угу.
Але його за дев'яності роки розвар-, роз-, розікрали, вирізали на метал, і воно зараз в аварійному стані. І новий власник, який має на території це укриття, він не шевелиться відновлювати його. Він говорить, я його не, не крав, я взагалі його не купляв, я купував тільки завод.
Угу.
Як бути тут відповідальність? Ну, то не, декілька разів не допускали на цей об'єкт наші навіть ДСНСників, служби Д С Н С, поки вони туди потрапили. Ну, це два укриття взагалі тільки на протирадіаційні у нас числи, числились на бумагах, як оказалося, коли виїхали обстежили, навіть, навіть їх немає вживу. Не знаю, хто так подавав списки в переліки. Тому, звісно, нам приходиться з нуля. Звісно, населення велика кількість, велика кількість соціальних закладів. Це кошти, це десятки мільйонів, це сотні мільйонів, щоб повністю забезпечити ще з нормами, вимогами.
Угу.
Тому це робота планомірна і поетапна.
Ну, будемо сподіватися, що на це, знаєте, вистачить час, чи вони взагалі е, у найближчі е, часи і не знадобляться ці укриття, але ми маємо бути готові до всього. Ми це з вами побачили. І я сьогодні дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в ефірі був Денис Ткаченко, голова Великодальницької О Т Г. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.